Жила собі дівчинка Галинка. Вона була веселою, грайливою, ще невеличкою і непосидючою. Галинка завжди приїжджала в село в гості до своєї бабусі і полюбляла гратися біля бабусиної хати на квітучій галявині. Але бігала вона швидко і неуважно. Під її ніжками ломалися і топталися бідолашні гарнюсінькі квіти. Галинка зірве квіточку, понюхає, як вона гарно і смачно пахне, і кине квіточку на землю. Потім наламає гілочок з кущиків, дерев і розкидає їх по всій галявині. А ще зловить метеликів, бабок, жуків сонечок і посадить їх у велику коробку. А бідолашним комахам ніде літати в коробці, та й важко дихати. Одного разу після дощу Галинка прийшла гратися на галявину. Почала кущики сильно трясти, щоб крапельки дощу, які залишилися на гілочках, на неї падали. А одна велика краплинка сіла на Галинчин носик і не хоче падати далі на землю. Скільки дівчинка її не струшувала з носика, але краплинка міцно-міцно трималася. Хто ти така? Запитала у краплинки дівчинка. І чого ти сіла на мій носик? Я велика краплинка сльозинка, відповідає краплинка. І на твоєму носику я буду сидіти, доки ти сама не зрозумієш, чому я сіла на твій носик, і не виправиш своїх помилок. Подумай, добре-добре, запропонувала краплинка сльозинка. Що ти, Галинко, неправильно робила, коли гралася на бабусиній галявині? Виправ свої помилки і зроби якусь добру справу, і я зістрибну з твого носика і полечу в свою країну краплинок.
Галинка думала, думала, так і не зрозуміла, що вона робила неправильно на бабусиній галявині і чому краплинка сіла на її носик. Повечеряла разом з бабусею і пішла спати. Коли Галинка заснула, їй наснився сон, де краплинка-сльозинка запропонувала Галинці піти з нею погратися на улюблену бабусину галявину. Прийшли Галинка і Краплинка на галявину, дивляться, а замість галявини одна вода, і все навкруги якесь негарне, сумне. Що сталося? Запитала дівчинка. Чому одна вода навкруги і така сумна? Це не вода, відповідає краплинка. Це багато сльозинок, квітів, на які ти, Галинко, наступала ніжками. Це багато сльозинок кущиків і дерев, з яких ти ламала гілочки. Це багато сльозинок метеликів, бабок, жуків сонечок, яких ти зловила і посадила у велику коробку, а в коробці їм ніде літати, та й дихати важко. От ти, Галинко, завтра вранці захочеш піти погуляти на красиву галявину, а галявини вже не буде, залишаться тільки сльозинки. Засмутилася Галинка. Як же я буду гратися, коли навкруги все таке невеселе, негарне? А вранці тільки-но прокинулася і відразу побігла на бабусину галявину. Дивиться, а сумної води немає. Але і метеликів, і бабок, і жуків сонечок немає. І дерева з кущиками сумні, гілочками не гойдають, не зустрічають Галинку, не радіють. Що ж робити? Подумала Галинка. Як допомогти? Як зробити бабусину галявину веселою? І згадала Галинка, як бабуся квіти поливала, та й собі взяла лійку і теж, як бабуся, всі квіти полила, потім дерева і кущики полила.
Зраділи квіточки, повеселішали. Потім згадала, що в коробці у неї комахи живуть. Побігла швиденько, взяла коробку і випустила всіх метеликів, бабок, жуків сонечок. Летіть, комашки, сідайте на квіточки. Без вас так сумно і негарно було на галявині. А потім пішла Галинка вмиватися. Подивилася у дзеркало, а на її носику немає краплинки сльозинки. І зрозуміла Галинка, що сьогодні вона правильно гралася на галявині, ще й добрі справи зробила. А краплинка, як і обіцяла, вже весела полетіла у свою країну краплинок.